Міський голова, Вітенко Микола Іванович, секретар міської ради. Ми входимо до складу виконавчого комітету відповідно чинного законодавства за посадою. Наступні члени виконкому: Фітель Зіновій Ігорович, перший заступник міського голови, Гайда Руслан Дмитрович, заступник міського голови, Панасюк Руслан Володимирович, заступник міського голови, Верес Михайло Йосипович, заступник міського голови, Лис Андрій Богданович, керуючий справами виконавчого комітету, Войтик Вадим Геннадійович, член виконкому. Зараз вже я називаю осіб, членів, пропонованих членів виконавчого комітету, які будуть працювати на громадських засадах. Войтик Вадим Геннадійович, Загурський Олег Васильович, Демків Дмитро Дмитрович, Криховецький Іван Зіновійович, Руско Руслан Михайлович, Зуб'як Ярослав Васильович, Богославець Любомир Михайлович, Федорців Сергій Іванович, Кулик Олександр Миколайович. Хто за те, щоб затвердити вище зазначених осіб в складі виконавчого комітету, прошу голосувати. Я зазначав, коли вносив порядок денний це питання, з огляду на загальнодержавну картину, ну, якось негарно, щоб ми ще тут в місті товкли один одного, розумієте, і це далі протистояння це стояло. Тому я дякую за конструктивність. Я хочу побажати, тут більшість членів виконкому, вони і працювали в попередньому складі, але є нові члени виконкому, тому я хотів би побажати конструктивної, плідної роботи, креативності і здорової такої позиції, яка була б направлена виключно на інтереси громади.